Податок на майно. Його сплачуватимуть івано-франківці, котрі є власниками квартир площею понад сто двадцять квадратних метрів. Оподатковуватимуться також приватні будинки, квадратура котрих перевищує двісті сорок метрів. Таке рішення ухвалила Івано-Франківська міська рада під час бюджетної сесії.
Для об'єктів житлової нерухомості встановити два відсотки, для об'єктів нежитлової нерухомості залишити один відсоток, так як пропонує виконавчий комітет. Для різних типів об'єктів, коли є і квартира, і житловий будинок, пільга складатиме, пропонується, щоб складала двісті вісімдесят квадратних метрів.
Чому саме сто двадцять і двісті сорок метрів квадратних? Депутати пояснили це наявністю в Івано-Франківську значної кількості так званих австрійських та польських будинків, площа яких коливається в межах зазначеної квадратури. Ці оселі здебільшого дісталися нинішнім їх мешканцям у спадщину. Відтак у бюджетній комісії вважають, люди не зобов'язані платити податок на майно, придбане їхніми предками.
Є так звані чеські і німецькі будинки, якщо ви знаєте. Вони будувалися на спеціальне замовлення окремих відомчих організацій, і там площа квадратних метрів деяких квартир складає сто десять квадратних метрів. Не хотілося, аби родини, які колись, які отримали в спадщину подібні помешкання ще за часів Совєтського Союзу, були оподатковані. Я проти того, щоб спадщину, яку отримали українці, нова сучасна влада реформаторів почала оподатковувати. Це некоректно. І тому я вважаю, що саме виведення з бази оподаткування квартир до ста двадцяти квадратних метрів і е, приватних садиб до двохсот сорока квадратних метрів це є справедливим.
Деякі депутати пропонували диференціювати майновий податок. За їхньою логікою, мешканці престижних мікрорайонів мали б сплачувати до бюджету більше. Щоправда, дана пропозиція не отримала підтримки в сесійній залі.
Чи рахуєте ви, що справедливо однаковий податок на стометрівці на вулиці Незалежності і такий самий податок на вулиці Коновальця поруч аеропорту чи на вулиці Пасічній? Скажіть, будь ласка, чи врахуєте справедливо те, що однаковий податок буде на нерухомі приміщення для тих, хто володіє першим поверхом і проводить там комерційну діяльність, і для тих, хто володіє підвалом?
Місто Івано-Франківськ не є таке велике місто, де би чітко відрізнялися умови проживання е- і умови виробництва, які треба було б ділити на зони.
Податок на майно є результатом бюджетної децентралізації. Кошти спрямовуватимуться до місцевих бюджетів. Оксана Семко, Андрій Шкварла, Андрій Українець. Новини на вежі.